Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленько? Ходи на обід в мою нірку, серденько.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на обід мене Груффало.
Хто, хто запросив?
Ой, лисичко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська великі гострющі.
І де ж він?
Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє.
Шашлик із лисиць?
Піт в лисички з чола.
Бувай!
Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько.
Ой, жаль!
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на чайок мене Груффало.
Хто, хто запросив?
Ой, совуню, небого, невже ти нічого не чула про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка, в того страшиська.
І де ж він?
Е, та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє.
Совиний бульйон?
Настовбурчила крила і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміючка до неї підкралася нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок мій серденько.
Ой, жаль!
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на бенкет мене Груффало.
Хто хто запросив?
Ой, зміючко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик.
І де ж він?
Та-та-та ось підбігає до озера і любить він їсти зміїне морозиво.
Зміїне морозиво треба тікати.
Мерщій поповзла до гадючої хати.
Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає.
О, о, ой, ой, ой-ой-ой!
Що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик.
А, рятуйте! Кого ж це сюди занесло?
Та це ж найжахливіший Груффало.
Яка ж ти смачненька.
Роззявив він пащу.
Ось зараз тебе я на хлібчик намащу.
О, на, на, на хлібчик? Мене? Та, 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 та ну бійся Бога! Та я ж, та, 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 та я ж найстрашніша у лісі небого! Ходи-но зі мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись.
Ха-ха-ха, боятись.
От сміху аж труситься Груффало. Та все ж таки чудисько мишку послухало, тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як хтось у траві шелестить.
Змія це! Гей, чуєш, гадючко, привіт!
В зміючки від страху аж здуло живіт, бо Груффало бачити в лісі не звикла.
Ой, ой, ой-ой-ой, рятуйте!
І зникла.
Ось, бачиш? Хіба ж я тобі не казала?
Так Груффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось
На дереві чуєш, пугикає хтось.
Сова це! Як справи? Сипухо, привіт!
в сови аж від страху скрутило живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла.
Ай, ай-яй-яй, на поміч!
І зникла.
Ось, бачиш, хіба ж я тобі не казала?
Так Груффала мишка ще раз здивувала.
Тупоче він далі і каже за мить.
Я чую, як хтось там по стежці біжить.
Лисичка це, чуєш? Лисичко, привіт!
В лисиці від страху аж злипся живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла.
Мамуню, рятуй!
Заволала і зникла,
Ну що?
каже мишка.
Побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз
Живіт собі мишка почухала.
хотіла б я з'їсти котлетку із груфала.
Котлетку із груфала?
Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав.
А!
На камені в лісі вмостилася мишка і схрумкала дуже смачного горішка.